Якщо ми говоримо про розв'язання показникових нерівностей, то вони мають такі ж методи розв'язання, як і показникові рівняння. Це зведення до однієї основи, розкладання на множники і використання методу заміни. Попрацюємо з кожним із даних методів. Перед тим, як переходити до розв'язання показникових нерівностей, маю уточнити певний нюанс. Показникові нерівності розв'язуються аналогічно до показникових рівнянь. Ми зводимо ліву і праву частину нерівності до однакової основи. І ось тут випливає оцей нюанс. Якщо наша основа показникової нерівності більша за одиницю, то знак нерівності залишається без змін. Так, як показано в прикладі. Ось у нас зліва і справа стоять основи одинадцять, ми їх просто відкидаємо, і знак нерівності яким був, таким і залишився. Якщо ж основа лежить в межах від нуля і до одиниці, то знак нерівності змінюється на протилежний. От як в нас в другому прикладі. У нас нуль цілих три десятих, нуль цілих три десятих у нас лежить в межах від нуля до одиниці, і знак нерівності тут буде змінюватись на протилежний. Ось тут знак більше, а вже в наступному кроці, коли ми відкинули основи, от тут важливо, що саме на кроці, коли ми відкидаємо основи, знак нерівності має змінитися на протилежний. А тепер перейдемо до конкретних прикладів. ЗНО дві тисячі дев'ятнадцятий рік, додаткова сесія. Розв'яжіть нерівність два в степені чотири ікс мінус п'ять більше рівне за два. Як ми бачимо, у нас зліва і справа уже стоять двійки, тобто однакові основи. З правої частини ми можемо записати два в першій степені. І на цьому етапі ми можемо відкинути наші основи, тобто буде чотири ікс мінус п'ять більше рівне одиниці. Переносимо невідомі в одну, відомі в іншу. чотири ікс більше рівне за один плюс п'ять. чотири ікс більше рівне шести. Як звідси знайти х? Потрібно ліву і праву частину поділити на чотири, тобто це буде х більше рівне за шість четвертих. Скорочуємо х більше рівне за три других, і коли ми поділимо, тобто зробимо десятковий дріб, це буде х більше рівне за одну цілу п'ять десятих. Якщо це зобразити на проміжку, то одна ціла п'ять десятих в нас буде зафарбована, і ялиночка пішла вправо. Тобто х буде належати проміжку від однієї цілої п'ять десятих до плюс нескінченності. Правильний варіант відповіді А.
ЗНО дві тисячі дев'ятий рік, основна сесія. Розв'яжіть нерівність одна п'ята в степені х менше рівне за одну двадцять п'яту. одну п'яту в степені х ми можемо так і залишити. А от з правої частини одну двадцять п'яту ми представимо як одна п'ята і до квадрату. Знак нерівності поки що залишається без змін. Зліва і справа в нас однакова основа, тобто одна п'ята, ми її можемо відкинути, і коли ми відкидаємо, ми пам'ятаємо правило, що якщо те значення, що ми відкидаємо, лежить в межах від нуля і до одиниці, то знак нерівності змінюється на протилежний, тобто вже буде х більше рівне за два. Позначаємо це на проміжку, двійка зафарбована і х більший за два, тобто ялиночка йде вправо. Отже, х належить проміжку від двох включно до плюс нескінченності. Правильний варіант відповіді Г. ЗНО дві тисячі п'ятнадцятий рік, пробний тест. Розв'яжіть нерівність. два, що множиться на нуль цілих три десятих в степені х, менше за нуль цілих вісімнадцять сотих. Що ми робимо? Нам потрібно зробити так, щоб у нас невідома частина була з однієї сторони, відома з іншої. От воно майже так є, тільки ось тут з лівої сторони нам заважає ось ця двієчка, яка множиться на нуль цілих три десятих в степені х. Що ми можемо зробити? Ми можемо поділити на два, тобто скоротити ліву і праву частину нерівності на два. Це буде нуль цілих три десятих в степені х менше за. Випишемо, я детальніше покажу, як ділити. нуль цілих вісімнадцять сотих поділити на два. нуль поділити на два – це буде нуль. Ділення цілої частини закінчилося, тому ми ставимо нулик. Далі спускаємо по одній цифрі. один. один на два не ділиться. Ми ставимо нуль, спускаємо вісімку. вісімнадцять поділити на два – це буде дев'ять. два на дев'ять – це буде вісімнадцять, віднімаємо нуль. Отже, це буде нуль цілих дев'ять сотих. Тепер ліву і праву частину подаємо у вигляді степеня з однаковою основою. нуль цілих дев'ять сотих – це в нас нуль цілих три десятих і до квадрату. Тепер зліва і справа у нас нуль цілих три десятих, у нас однакова основа. Ми маємо право її відкинути і змінити знак на протилежний. Чому? Тому що нуль цілих три десятих лежить в межах від нуля і до одинички. Тобто це буде х уже більший за два. Позначаємо на проміжку, двійка в нас не зафарбована, ялиночка йде вправо. Отже, х буде належати проміжку від двох не включно до плюс нескінченності. Правильний варіант відповіді – буква Б.
Укажіть найменший цілий розв'язок нерівності одна п'ята в степені модуль х мінус два більше рівне за п'ять. Ліву частину ми можемо переписати без змін так, як вона є, тобто одна п'ята в степені модуль х мінус два. А от праву частину, п'ятірку, представити у степені одна п'ята. З яким степенем? Степенем мінус один. Чому мінус один? Тому що ми знаємо, якщо у нас від'ємний показник степеня, то значення перевертається. Тобто буде п'ять перших в першому степені, а це у нас буде просто п'ятірка. Ми зробили дію навпаки. Далі, з лівої і з правої частини одна п'ята, і оця одна п'ята лежить в межах від нуля до одиниці, і це нам каже те, що знак нерівності змінюється на протилежний, тобто було більше рівне, а стане менше рівне мінус одиниці. Переносимо невідомі в одну, відомі в іншу. Модуль х менше рівне за мінус один плюс два уже, і модуль х менше рівне за одиницю. А тепер згадуємо, як розв'язувати нерівності з модулями. Якщо у нас знак нерівності менше рівне, ми переходимо до системи і кажемо, що х може бути меншим рівним за одиницю, або ж х може бути більшим рівним за мінус одиницю. І коли ми намалюємо ялиночку і знайдемо спільну частину, то що ми будемо бачити? Одиничка у нас зафарбована, ялиночка йде вліво, мінус один зафарбована, ялиночка йде вправо. І х буде належати проміжку. Де наша спільна частина? А ось вона, від мінус одиниці включно до одиниці. І у відповіді запитували, укажіть найменший цілий розв'язок. Найменший цілий розв'язок буде мінус один. Правильний варіант відповіді – буква Д. ЗНО дві тисячі десятий рік, друга сесія. Розв'яжіть нерівність. одна друга в степені х квадрат мінус х більше за вісім в степені х мінус п'ять. У відповідь запишіть суму всіх цілих розв'язків цієї нерівності. Якщо ж нерівність має безліч цілих розв'язків, то у відповідь запишіть число сто. Для початку розв'яжемо нерівність. Будемо представляти ліву і праву частину за основою два. Що таке одна друга? одна друга – це два в степені мінус один і ще до степеня х квадрат мінус х. Більше за. Що таке вісім? Це два в третьому степені і ще до степеня х мінус п'ять. Далі, коли ми степінь підносимо до степеня, степені перемножаються. Тобто це буде два в степені мінус х квадрат плюс х більше за.
З правої сторони виконуємо аналогічну дію. Тут третій степінь, тут степінь х мінус п'ять. Це буде два в степені три ікс мінус п'ятнадцять. І далі у нас зліва і справа двійки. Двійка у нас більша за одиницю, тому ми відкидаємо основи і залишаються тільки степені. Тобто мінус х квадрат плюс х більше за три ікс мінус п'ятнадцять. Переносимо все в одну сторону, у нас буде квадратична нерівність. Мінус х квадрат плюс х мінус три ікс плюс п'ятнадцять більше нуля. Зводимо подібні доданки. Мінус х квадрат мінус два ікс і плюс п'ятнадцять більше нуля. Домножую на мінус одиницю для того, щоб позбутися мінуса. Це буде х квадрат плюс два ікс мінус п'ятнадцять менше нуля. Розв'язуємо квадратичну нерівність. Ми наш квадратний тричлен, той, що утворився, прирівнюємо до нуля. Тобто х квадрат плюс два ікс мінус п'ятнадцять дорівнює нулю. І за теоремою Вієта знаходимо нулі функції, тобто корені нашого квадратного рівняння. При множенні за теоремою Вієта х один на х два має бути мінус п'ятнадцять, х один плюс х два має бути мінус два. Отже, потрібно підібрати такі значення, які при множенні дають мінус п'ятнадцять, а при додаванні дають мінус два. Це буде мінус п'ять і три. Знову ж таки, перевіряємо. Мінус п'ять помножити на три – це буде мінус п'ятнадцять, мінус п'ять плюс три – це буде мінус два. Далі зображуємо ось ці значення на координатній прямій. Мінус п'ять не зафарбована і трійка не зафарбована. Визначаємо, куди дивляться вітки параболи. Ми завжди орієнтуємося на ту нерівність, яка утворилася остання. І в нас ось тут х квадрат додатній, тобто коло х в квадраті стоїть додатнє значення, одиничка. Ми її не записуємо, але вона там є. І за рахунок цього вітки параболи напрямлені вверх. І в нерівності у нас знак менше, тобто потрібно всі ті значення, які знаходяться нижче осі О х, тобто ось цей проміжечок. І х буде належати проміжку від мінус п'яти не включно до трьох не включно. Повертаємося до завдання, що просили. У відповідь запишіть суму всіх цілих розв'язків цієї нерівності. Давайте ми їх для початку перерахуємо. Це буде мінус чотири. Чому не мінус п'ять? Тому що мінус п'ять ось тут не включно. Мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один і два. Знову ж таки, трійка ось тут не включно. Тепер їх просто додамо. Що це буде? один і мінус один взаємознищуються, два і два взаємознищуються, залишилося мінус чотири і мінус три. Це буде мінус сім. Отже, це і є наша остаточна відповідь. Мінус сім.
ЗНО дві тисячі вісімнадцятий рік, основна сесія. Розв'яжіть нерівність два в степені х плюс два в степені х плюс три більше рівне за сто сорок чотири. Спершу я працюю з лівою стороною. два в степені х залишається плюс, а ось цей доданок два в степені х плюс три я розділяю, тобто роблю два в степені х, що множиться на два в степені три. Тому що ми пам'ятаємо, що при множенні показники степенів додаються, але я зробила дію навпаки. Більше рівне за сто сорок чотири. Далі у мене є перший і другий доданок. З першого і другого доданку за дужки я можу винести два в степені х. Це буде від першого доданку залишається одиничка, від другого залишається два в степені три. Більше рівне за сто сорок чотири. два в степені х множиться на один плюс два в степені три. два в степені три це буде вісім, вісім плюс один – дев'ять. І це все більше рівне за сто сорок чотири. Далі ліву і праву частину можна скоротити на дев'ять. Зліва залишається просто два ікс більше рівне за... А тут я окремо випишу сто сорок чотири і поділю на дев'ять. Це буде один, дев'ять, віднімаю п'ять, чотири. п'ятдесят чотири поділити на дев'ять – це буде шість. шість на дев'ять перевіряю, це буде п'ятдесят чотири. Отже, сто сорок чотири поділити на дев'ять – це буде шістнадцять. Представляю ліву і праву частину нерівності за однаковою основою. два в степені х більше за шістнадцять – це два в четвертому. Основи однакові, я їх опускаю. Знак нерівності змінювати не потрібно. Залишається х більше рівне чотирьох. Проміжок. Позначаю четвірку, ялиночка йде вправо. Отже, х буде належати проміжку від чотирьох включно до плюс нескінченності. Правильний варіант відповіді – буква Б. ЗНО дві тисячі двадцять перший рік, пробний тест. Розв'яжіть нерівність. чотири, що множиться на три в степені х, менше за три в степені х і плюс шість. Що ми робимо? Перенесемо невідомі компоненти вліво, відомі вправо. Це буде чотири, що множиться на три в степені х, мінус три в степені х, а от шістку залишимо з правої сторони. Далі, з першого і другого доданку за дужки можна винести три в степені х. Це буде в дужках чотири мінус один, уже менше за шість. Залишається три в степені х помножити на чотири мінус один, це буде три і менше за шість. Можна ліву і праву частину скоротити на три. Це буде три в степені х менше за уже два.
І ось тут у нас виникає проблема, тому що ми не можемо сказати, що три в якомусь степені дорівнює два, і знайти ось тут якесь ціле значення, тобто те, що ми зазвичай робимо. Але ми можемо використати логарифм, навіть дивлячись на відповіді, відповіді вам мають підказати, що робити. Тому три в степені х я залишаю менше за. А ось тут також роблю трійку і роблю уже логарифм два за основою три. Чому логарифм два за основою три? Дивіться, якщо у нас три в степені логарифм два за основою три, ось тут працює основна логарифмічна тотожність. І залишиться від цього просто двійка. Ось наша і двійка. Тобто ось це все ми представили у вигляді двійки. Ми сказали, що значення х цілого не може бути, тому ми представили його у вигляді логарифма. У нас три і три, основи однакові, тому ми їх просто відкидаємо і залишається х менше за логарифм два за основою три. Все те саме, що робили з цілими числами. Ми казали, що ось у нас це значення, логарифм два за основою три, ялиночка рухається вліво, і х буде належати проміжку від мінус нескінченності до логарифм два за основою три не включно. Правильний варіант відповіді буде D. Знайдіть множину розв'язків нерівності. Давайте відразу ми перенесемо все в ліву частину, але переносячи, запишемо в такому порядку, як нам буде зручно потім використовувати. Перше, що робимо, два в степені два х плюс один ми розділимо на два множники. Тобто два в степені два х, що множиться на два в першому. Далі мінус дев'ять, що множиться на два в степені х, і плюс чотири я запишу. І оце все менше нуля. Далі, як ми бачимо, представити за однаковою основою ми не можемо. Винести ми теж не можемо, тому що тут у нас два в степені два х, а тут у нас просто два в степені х. І от коли не працює ні перший, ні другий спосіб розв'язання, ми використовуємо третю. Ми робимо заміну і кажемо, нехай два в степені х дорівнює t. І це буде два те квадрат мінус дев'ять те плюс чотири менше нуля. У нас вийшла квадратична нерівність. А як ми розв'язуємо квадратичні нерівності? Прирівнюємо до нуля. Це перший крок. Ми шукаємо нулі функції. Через теорему Вієта тут ми не розв'яжемо, тому дискримінант d дорівнює b квадрат мінус чотири а c.
B квадрат – це мінус дев'ять і до квадрату, мінус чотири, що множиться на два, і множиться на чотири. Мінус дев'ять в квадраті – це вісімдесят один, мінус тридцять два. Коли ми віднімемо, це буде сорок дев'ять. І корінь з дискримінанта, корінь з сорока дев'яти, це буде сім. Тепер t перше і t друге. T перше мінус b плюс корінь з дискримінанта, що ділиться на два а. Це буде дев'ять плюс сім, що ділиться на чотири. дев'ять плюс сім – це шістнадцять, поділити на чотири буде четвірочка. Т два – це мінус b мінус корінь з дискримінанта, що ділиться на два а і дорівнює дев'ять уже мінус сім, що ділиться на чотири. дев'ять мінус сім – це буде два, чотири залишається, скорочуємо одна друга. Що робити далі? Далі малювати параболу. Позначаємо дві точки. У нас одна друга і чотири не зафарбовані. І зображуємо параболку. Знак нерівності у нас менше, тому ми знаходимо все те, що лежить нижче осі О Х. Тобто ось цей проміжочок. І те буде належати проміжку від однієї другої до чотирьох. А що таке t? T у нас це два в степені х. Отже, якщо у нас t належить ось цьому проміжку, то і два в степені х буде лежати в цих межах від однієї другої до чотирьох. У нас подвійна нерівність, і її можна представити у вигляді системи. Зробити так, що два в степені х менше за чотири і два в степені х більше за одну другу. І в нас утворилися дві незалежні нерівності, які потрібно розв'язати. два в степені х залишається менше за чотири – це два в другому. два в степені х залишається більше за одна друга – це два в мінус першому. Основи в нас що в першій, що в другій нерівності однакові, тому ми їх зараз відкинемо. Двієчка у нас більша за одиницю, тому знак нерівності ми не змінюємо. Залишається х менше за два, х більше за мінус один. І ось тут знаходимо ще спільну ялинку, тому що система нам каже, що ми знаходимо множину спільних розв'язків.
Зараз ми це і будемо робити. Двійка не зафарбована, ялиночка йде вліво. Мінус один не зафарбована, ялиночка йде вправо. І де у нас спільна частина? Ось вона. Від мінус одиниці до двох. І остаточна наша відповідь х належить проміжку від мінус одиниці і до двох. Тепер повертаємося до відповідей. Нам же ж потрібно ще вказати правильну букву. Від мінус одиниці і до двох це буква Г, тому правильний варіант відповіді Г. Розв'яжіть нерівність. Аналогічно, як і в попередньому, дану нерівність ми робимо через метод заміни. нуль цілих двадцять п'ять сотих це у нас що? Це у нас нуль цілих п'ять десятих і до другого степеня, і ще степінь х залишається. Мінус дванадцять, що множиться на нуль цілих п'ять десятих в степені х, і плюс тридцять два більше рівне нуля. І ось на цьому етапі можна вводити заміну. Нехай нуль цілих п'ять десятих в степені х дорівнює t. Це буде t квадрат мінус дванадцять t плюс тридцять два більше рівне нуля. Утворилася квадратична нерівність. Прирівнюємо до нуля і знаходимо нулі функції. Розв'язуємо рівняння за теоремою Вієта. При множенні це має вийти тридцять два, при додаванні те один плюс те два це має вийти дванадцять. І якщо підібрати корені, це буде чотири і вісім. Перевіряємо. При множенні виходить тридцять два, при додаванні чотири плюс вісім – дванадцять. Дані корені зображуємо на проміжку чотири і вісім. Зображуємо параболу, яка вітками напрямлена вверх, і знак нерівності у нас більше рівне нуля, тому потрібно все те, що знаходиться вище осі О Х. А що у нас знаходиться вище осі О Х? Ось ці наші шматочки нашої параболи. І дані шматочки параболи лежать в яких межах? Правильно, t буде належати проміжку від мінус нескінченності до чотирьох включно, в об'єднанні від восьми включно до плюс нескінченності. Ми вводили заміну що? нуль цілих п'ять десятих в степені х дорівнює t. Що це означає? Це означає те, що наше нуль цілих п'ять десятих в степені х буде належати ось цьому проміжку від мінус нескінченності до чотирьох включно, в об'єднанні від восьми до плюс нескінченності. І тоді наша нерівність розділиться на дві нерівності. нуль цілих п'ять десятих в степені х має бути менше Ось пішли значення, які менші рівні за чотири, і значення, які більші рівні за вісім. Тобто нуль цілих п'ять десятих в степені х більше рівне восьми. І за рахунок того, що у нас ось ці два шматочки, ми пишемо, що це сукупність. І нагадую, якщо сукупність, то нам потрібно знайти множину всіх можливих розв'язків. І розв'язуємо показникові дві нерівності. Що робимо для цього? Для цього зводимо все до двійки. Показую як. Для початку нуль цілих п'ять десятих це одна друга в степені х менше рівне за чотири це два в другому степені. Знову ж таки, нуль цілих п'ять десятих це одна друга в степені х більше рівне за що таке вісім це два в третьому степені. Одну другу представляємо як два в мінус першому степені, ну і, звичайно, ще х менше рівне за два в другому. Так само одна друга – це два в степені мінус перший степінь і ще х більше рівне за два в третьому степені. Основи у нас однакові, і їх можна вже відкинути. Основа у нас більша за одиницю, тому знак нерівності залишається без змін. І буде мінус один х менше рівне за два і мінус один х більше рівне за три. Домножуємо на мінус одиницю, для того, щоб позбутися від мінуса попереду. І це вже буде х більше рівне за мінус два. Нагадую, що при множенні на від'ємне значення знак нерівності змінюється на протилежний. За тим же самим принципом утворюється друга нерівність. Буде х менше рівне за мінус три. Зображую це все на проміжку. Мінус два у мене зафарбовано, ялиночка рухається вправо. Мінус три у мене теж зафарбовано. І нагадую ще раз, якщо у нас сукупність, нам потрібна множина всіх можливих розв'язків. Тобто це буде х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус трьох включно, в об'єднанні від мінус двох до плюс нескінченності. Ось це і є розв'язок нашої нерівності. А тепер, узагальнюючи дві попередні нерівності, можна прийти до своєрідної схемки. Ми запишемо, що це метод заміни. І метод заміни у нас розділяється на два варіанти. Перший варіант. Коли ми беремо якесь значення а в степені х дорівнює t. І в нас виходить так, що розв'язком нашої квадратичної нерівності буде ось цей проміжок, який знаходиться всередині.
І коли знаходиться оцей проміжок всередині, наше а в степені х лежить от в цих межах. А в степені х лежить в межах від те один до те два. І тоді ми переходимо до системи а в степені х менше за те два, але а в степені х більше за те один. Якщо ж другий варіант, ми аналогічно вводимо заміну, і розв'язком нашої квадратичної нерівності уже є ось ці шматки, які лежать за межами нашої параболи, то ми переходимо до сукупності, у якій а в степені х менший за те один і а в степені х більше уже за те друге. І ось тут іще раз, якщо у нас система, ми шукаємо множину спільних розв'язків, розв'язків, тобто спільну ялиночку. Якщо у нас сукупність, ми знаходимо множину всіх можливих розв'язків. Можливих розв'язків. Тобто той проміжок, де є ялиночка скрізь. Ось така своєрідна схемка, яка вам допоможе при розв'язанні складніших показникових нерівностей.